Ми були в Києві в ту ніч. Все починалося з того, що ми просто співали пісні, і якраз була 4-та година ранку, коли всі знають, що кожної години у Києві співають гімн. Ми підійшли і просто почали співати гімн. Попереду ми побачили, що почали вести, ну, потім ми дізналися, що то була ялинка, і побачили загони «Беркуту». От, почали встановлювати оці огорожі. Добре, що хлопці зрозуміли, вони казали, що та не ставте, не ставте огорожі. От. Але коли ми закінчили співати пісні, ми побачили, що гімн. Ми побачили, що перед нами вистроївся загін «Беркуту». Але ми не думали, що ззаду він також є. Після того всі зрозуміли, що то вже не просто для нашої безпеки, для нашої охорони, що наші захисники виступлять проти нас. Тоді всі побігли до стели. І після того ми просто чисто випадково не попали туди, бо ми стояли збоку, ми просто не встигли туди підбігти. І після того «Беркут» просто взяв в кільце всіх, хто був, всі кричали разом і до кінця. І фактично з однієї сторони «Беркут» просто навалився на всіх тих, хто там були. При цьому передні ряди попадали і вони покидали всіх тих, що були за ними. І потім «Беркут» просто по головах почав іти, причому бити всіх тих, хто був, не дивлячись на те, чи то були дівчата, чи хлопці. З нами також біг, коли потім ми вирвалися, тому що нас хлопці просто витягнули. При цьому вони бігли і кричали: «Дівчата, тікайте», кричали, що не бийте, головне дівчат. Ми вирвалися, ми бігли, при цьому всі кричали «Слава Україні», продовжували співати гімн. І ми оберталися і бачили, як просто по-звірськи працівники «Беркуту» тягнули дівчину, от єдине, що я пам'ятаю, дівчину отак під руки, вона не бігла, вона просто її тягнули. От, і, ну, після того ми просто бігли, ми не розуміли вже, що там робиться, ми тікали, особливо коли побачили, що збоку також почав забігати «Беркут», і повністю весь Майдан був заповнений «Беркутом». Після того ми втекли, то ми переховувалися по під'їздах, по якихось темних провулках. При цьому десь приблизно 1,5 години по Києві не було взагалі зв'язку, ми не могли ні з ким зв'язатися. При цьому патрулі проїжджали по Києві, по трасах і перевіряли, чи не ходять певні групки з людей, особливо з символікою, по місту. І, ну, як потім вже нам сказали, що кого так засікали, то просто їх затримували і жорстко били. Звісно, ну, то просто Словами то не передати, то просто треба побачити і, ну, то дуже, насправді, то дуже страшно. Ну, якщо порівнювати Львів і Київ, то вже в перші дні, з перших годин, коли ми приїхали до Києва, було зрозуміло, що в Києві зосереджуються більш такі свідомі люди, які направду розуміють, чому вони приїхали і що вони відстоюють. У Львові також велика кількість людей, які от насправді патріоти, які розуміють, що якщо не зараз, то вже ніколи. Але тут якась така більш простіше, як нам казали, більш простіше бути у Львові патріотом, ніж у Києві, тому що тут відчувається менший тиск, і от навіть повітря наповнене якимсь таким, ну, справді, тут вільніше висловлювати свою думку, ніж в Києві. Звісно, є страх, звісно, після тих подій великий, але після того, коли ми побачили, що проти нашої такої, хоч маленької, але могутньої кучки, вийшло настільки багато беркутівців в цьому повністю їхньому спецодязі, то ми розуміємо, що разом ми сила. І просто ми не можемо зрадити той Майдан, не можемо зрадити навіть тих людей, які постраждали тоді. І, звісно, так як і спочатку було, коли починався тільки студентський страйк, ми розуміємо, що разом і до кінця. Ми не повинні зараз зупинятися, тому що кожна людина, кожен голос – це поштовх до змін, яких так потребує зараз наша країна. Тому ми хоч і боїмося, але їдемо до Києва, тому що знаємо, що хто, як не ми.